Всім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні ми поговоримо не про холостяка і не про біографії зірок, а про нову судову справу Голлівуду, звичайно, не таку резонансну, як з Пі Дідді, але досить цікаву для аналізу. А саме про позов Блейк Лайвлі проти Джастіна Бальдоні, де вона звинувачує його в харасменті щодо неї і її команди на зйомках, а також порушенні умов контракту, недбалості, порушенні прав на приватність і наклепу медіа, який був націлений на знищення її іміджу. Цікаво те, що свій канал я починала з відео на тему фільму, у якому вони знімалися, де ми обговорювали скандали і теорії, які з ним пов'язані. А тепер крайнім відео у цьому році буде розбір вже справжньої судової справи, яка виникнула на цю тему. Я прочитала і виділила всі основні моменти позову, який складався з вісімдесяти сторінок з додатками англійською. Скажу відверто, це була досить цікава, але складна справа. Тому обіцяю, що буде дуже багато корисної і цікавої інформації. Також в самому відео будуть певні англійські слова, для того, щоб вам було і цікавіше дивитися, і ви могли вивчити англійську мову, або точніше для себе дізнатися якісь нові слова, які дотичні до юридичної або маркетингової справи. Тож обіцяю, буде цікаво. Пишіть у коментарях, чиї справи ще проаналізувати, та чи хочете розбір цього позову саме з акцентом на вивченні англійської мови, і підписуйтесь, щоб підтримати канал. Мені приємно, а вам не складно. Тож, ми починаємо. Заставочка. Хто не в курсі і взагалі не знає, хто така Блейк Лайвлі, Джастін Бальдоні і що взагалі відбувається, то введу у вас короткий екскурс. Блейк Лайвлі є відомою голлівудською актрисою, яка відома завдяки своїй ролі у «Пліткарці», де вона грала Сирену. Також вона знімалася у фільмі «Вік Аделін», є дружиною Райана Рейнольдса, це голлівудський Дедпул, і останньою її роботою була роль у фільмі «Покинь, якщо кохаєш», де вона грала дорослу Лілі. Відео про цей фільм та скандал уже є в мене на каналі, тож можете переглянути. Джастін Бальдоні також грав у цьому фільмі Райла, чоловіка Лілі, який застосовував до неї фізичну силу, тобто був аб'юзером. Також Джастін є частковим власником студії, яка займалася створенням цього фільму, і був його продюсером. В процесі просування фільму після його випуску в світ глядачів зацікавив факт, чому дві головні зірки фільму були порізно на червоних доріжках і не давали разом жодного інтерв'ю, тому що, як не крути, а вони були двома головними героями і двома співпродюсерами, які якби мали право і мали би бути разом і демонструвати фільм цілісно. Також, чому від Бальдоні в Інстаграм відписалися майже всі актори фільму після того, як фільм вийшов в прокат? З чим це все було пов'язано? Згодом взагалі велика кількість хейту була поширена саме на Блейк Лайвлі. Напевно, це був найбільший момент в її кар'єрі, коли вона стикнулася з велетенською кількістю її кенселингу через її нібито пасивні висловлювання щодо аб'юзу в стосунках, а також через те, що вона нібито використала фільм лише для піару її бізнесу і не відносилась до цієї теми, теми аб'юзу, так серйозно, як Бальдоні. Я особисто тоді дійшла до висновку, що що Джастін, що Блейк насправді просто виконували свою роботу, це був звичайний піар, І просто піар-компанія Блейк, вона вибрала неправильну тактику, не врахувавши аудиторію, з якою стикнеться сам фільм. В свою чергу в інтернеті були чутки про те, що насправді Джастін не був вже й таким святим, і що на зйомках критикували Блейк за її вагу, а також, що він поцілував її для фільму без її на це дозволу і не написавши цього в сценарії. Окрім того, хейт навіть стосувався Райана, який нібито написав сцену у фільмі лише щоб додати більше жартів, і також не поставився до розкриття теми серйозно. Тож, насправді, всі оці скандали, це все воно допомогло фільму отримати дуже хороші касові збори. Бокс-офіс, що можна назвати по-іншому касові збори. І він приніс успіх усім творцям цього фільму. Сумарно стрічка зібрала більше ніж триста п'ятдесят мільйонів доларів в прокаті у всьому світі. В принципі, це вся інформація, якою вам треба володіти для того, щоб розуміти, хто це взагалі такі і у чому був публічний скандал. Далі все було тихо, хейт на Блейк почав потроху спадати, сама актриса на цю тему нічого не говорила, а лише продовжувала дотримуватися певної своєї маркетингової стратегії. І от двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, у п'ятницю, Блейк з її адвокатами подали позов проти Балдоні до Департаменту цивільних прав Каліфорнії. А тепер починається найцікавіше, ми будемо розмовляти про суть позову, ми будемо йти по порядку, хронометражу, такий, який поданий у заяві, а в кінці я поділюся своїми думками щодо цієї ситуації. Отже, Wayfair Studio – це компанія, яка займалася зйомками цього фільму. Вона є власністю Джастіна Балдоні та його друга-мільярдера Стіва Саровіца. Запам'ятайте це прізвище, тому що воно ще буде випливати у справі і зіграє певну роль. Студія була заснована у дві тисячі двадцятому році. Ще одна людина, проти якої Блейк подала позов, це є містер Хіт. Він є головним виконавчим директором компанії Wayfair Studio та співведучим подкасту з Балдоні, який називається Man Enough, і ще один друг Джастіна. Звідси ми розуміємо, що ключовими фігурами, які все вирішували, у нас є Хіт та Балдоні, а всі фінанси надавав Саровіц. Блейк починає свої звинувачення з того, що зазначає, що під час зйомок фільму не лише вона, а й інші актори та команда для створення фільму, тому що, як ви знаєте, у зйомках фільму беруть участь не лише актори і режисери, а і велика команда людей, без яких фільм був би неможливий. І всі вони потерпали від непрофесіональної, недоречної, некоректної та непристойної поведінки від Балдоні та Хіта разом. Бо вони, за словами Блейк, мали повністю весь контроль і займали всі лідерські позиції по створенню фільму. А тому жодним чином вони не реагували на зауваження та скарги працівників і могли дозволити собі робити все, що заманеться. Це потім до того питання, яке у вас може виникнути, чому нібито Блейк і інші працівники нічого не робили з тим, що відбувалося. Тут ми бачимо те, що вони ніяк не реагували на те, що відбувається в їхній же ж компанії. Окрім того, Wayfair Studio В обличчі власників повинна була забезпечити як за договором з Блейк, так і за правилами, погодженими з гільдією кіноакторів США, тобто з профспілкою акторів, стандартний протокол безпеки при зйомці інтимних та оголених сцен, чого не було зроблено, і Блейк довелося самостійно залучати координатора таких сцен. Далі Блейк починає розповідати, що саме вона має на увазі під звинуваченнями Джастіна і Хіта в непрофесійній та непристойній поведінці, і обґрунтовує свої звинувачення в харасменті. Тож далі ми поговоримо про конкретні приклади, які вона наводить. Перша ситуація – це те, що Балдоні почав імпровізувати під час зйомок інтимної сцени, що не було ніяк відрепетировано або обговорено з Блейк, і без жодного координатора таких сцен. Взагалі, це максимально дивно, чому ще досі в Голлівуді в двадцять першому столітті, в двадцять четвертому році, окей, в двадцять третьому році були зйомки, немає такого координатора. Насправді зараз в більшості фільмів, які знімаються з великим бюджетом, ну, без координатора, в принципі, неможлива зйомка таких сцен, тому що вони є травматичними і, ну, для акторів це в першу чергу їхня безпека. Ось, а цей фільм, ну, в принципі, коли ти знімаєш фільм про аб'юз, і коли, ну, всі, хто читав книгу або дивився фільм «Покинь, якщо кохаєш», розуміють, в чому полягає тема цього фільму, і без інтимного координатора, який, ну, навіть буквально сцени аб'юзу фізичного показати, ну, це було б неможливо. Тож, що ж він робив? Зокрема, він кусав, наприклад, нижню губу Блейк і імпровізував з поцілунками, при тому, що не її згоди, не цього не було передбачено в жодному сценарії. Далі він наполягав на зйомках всієї сцени знову і знову без згоди на це Блейк. Потім була сцена, де він говорив не від Райана, тобто героя, якого він грає, а від себе. Всі ці ситуації я розповідаю в тому плані, що вони були сказані в позові і те, як їх описують адвокати. Ми не можемо говорити, чи було це, чи не було це, це лише буде доведено суду. Але це важливо нам для повної картини, для розуміння того, що Блейк має на увазі під своїми звинуваченнями. Тож це відбувалося тоді, коли жоден звук від них не записувався, тобто вони не грали своїх героїв. Райан нахилився до Блейк і сказав їй на вушко, що вона дуже гарно пахне. Це не було жодним чином прописано в сценарії. Коли Блейк відповіла йому на таку поведінку, то він сказав до неї, що вона взагалі його не приваблює, і пішов далі. Далі Балдоні без згоди і відома Блейк, після того, як вона підписалася під чернеткою сценарію, додав ще більше інтимних сцен, і на заперечення Блейк він казав, що це допоможе зробити фільм для жінок справжнім. Також він запитував у Блейк про її інтимне життя з Райаном і сам розповідав їй про своє. Під час зйомок сцени народження дитини Джастін наполіг на тому, що Блейк роздягнулася, бо, як він вважав, що людям потрібно бачити, як насправді проходять роди. Блейк погодилася лише на часткове оголення. В свою чергу, під час зйомок цієї сцени з порушенням усіх правил були присутні люди, які взагалі не мали бути присутні. Тобто, під час зйомок таких сцен зазвичай присутні лише ті, хто безпосередньо впливає на процес зйомки, і взагалі забороняється присутність тих, у кому немає потреби.
Окрім того, за словами Блейк, їм було дозволено її знімати на власні телефони, коли, я нагадую, вона була напівоголеною, і це є абсолютно неповага до особистого простору людини. Також їй надали спеціальну тканину, щоб прикрити те, що має не потрапити в кадр, лише після того, як їй довелося кілька разів попросити, хоча, в принципі, це повинно передбачатися одразу, без жодних просінь Блейк. Далі Хіт показав відео Блейк, де його дружина народжує, тим самим порушивши її кордони, бо попередньо він не повідомив про це відео. Плюс Блейк є матір'ю чотирьох дітей, і я думаю, що вона точно розуміє, як народжуються діти. Окрім того, така поведінка стосувалася і щодо акторки, яка грала молодшу Лілі, бо її теж змусили знятися в інтимній сцені, яка була не передбачена сценарієм. І окрім того, після цього Балдоні сказав до неї, що це було гаряче і що не практикувала вона зйомки цієї сцени перед самими зйомками з колегою, тобто тим самим образивши її і зробивши між акторами несвоєрідну хімію, яка в принципі між ними не потрібна, щоб була б. Зараз я говорю про всі ці ситуації, і, якщо чесно, в мене шок, що в двадцять першому столітті, якщо це, звичайно, правда і ці всі ситуації були в реальності, людина, яка в принципі є професіоналом, тому що Джастін Балдоні, він був актором, він знімався в фільмах, ось, і чому він дозволяв собі себе так вести з Блейк? Чи чому це вважалося нормальним? Чому вони не бачили особистісних кордонів? Окрім того, вони не дотримуються буквально стандартних правил роботи актора. Це насправді дуже сильно дивує і викликає лише запитання. Також це ще не всі ситуації, а ще Блейк наводить приклад ситуації, коли Балдоні говорить про те, що інколи не зважає на згоду дівчини про вступ з ним в інтимні стосунки, що по факту можна розцінювати як фізичний аб'юз. А також Балдоні сказав, що якщо дівчина йому не подобається, він віддає її Хіту. Тобто вони говорять про жінок просто як про річ. Ще Балдоні жартував, що говорить з мертвими, і тим самим говорив, що спілкувався з батьком Блейк, який вже помер. Тобто він помер у дві тисячі двадцять першому році, батько, а Балдоні вирішив таким чином, не знаю, пожартувати. Ну, навіть не можу я знайти виправдання таким словам. Ну, для мене це просто шок. Тому що, ну, я не, я не розумію, як навіть якщо це все неправда, як можна було до такого додуматись і таке вигадати. Окрім того, Балдоні і Хіт дозволяли собі підходити до команди, яка працювала над фільмом, а саме дівчат, торкатися їх без їх дозволу і робити вульгарні компліменти. Одного разу Балдоні на очах у Блейк сказав вульгарні слова до дівчини, яка працювала в продакшені. Навіть додав, що має право це говорити, бо дружина знаходиться тут, в павільйоні. Окрім того, Блейк одягла плаття, яке давало змогу їй годувати дитину, яка була новонародженою. Тому, ви розумієте, під час перерви у зйомках вона годувала її груддю, на що часто заглядався Балдоні, хоча вона закривала весь процес пальто. І коли Блейк намагалася поговорити з Балдоні і Хітом про припинення такої зневажливої поведінки, вони приходили в неї в трейлер, щоб це обговорити. Але інколи вона була оголеною або для макіяжу, або годувала дитину. І про її прохання не заходити, тобто зачекати, вони грубо відповідали, що інакше ніякого діалогу взагалі не буде, Далі Блейк пускала їх і попросила просто, щоб вони були повернуті спиною, і вони могли говорити. Але Блейк говорить про те, що бачила, як вони поверталися, і говорила, що була незадоволена цим, а вони говорили, що просто у них є звичка дивитися людині в очі під час таких розмов. Ну, як на мене, ця ситуація, мені здається, максимально дивною, тому що, ну, насправді, ну, все-таки більше, я думаю, що Балдоні залежить від Блейк, тому що якби вона хотіла припинити зйомки, ну, вона якби могла би це зробити, і те, якби Балдоні, ну, тобто те, що вони говорили про те, що коли вони не зайдуть в трейлер, нібито це буде проблемою, що вони не будуть йти на компроміс, для мене, наприклад, звучить не дуже то й правдиво, тому що, ну, насправді їм же ж було важливіше дійти до цього компромісу і не втратити Блейк як актрису. Хоча, можливо, для Блейк це також була б втрата грошей, і вона через це не хотіла. Але далі ми з вами будемо говорити, і я все-таки думаю, що тут причина не в цьому. Ось. А щодо поведінки щодо дівчат і щодо колег, то, звичайно, це все, якщо це правда, ну, це просто неповага до особистих кордонів максимального рівня, непрофесіоналізм. І насправді це в суді буде довести досить легко, якщо ті учасниці вони будуть і будуть мати, по-перше, свідчення, а по-друге, якісь докази, що це дійсно з ними відбувалося. Ну, окрім того, Балдоні займався ейджизмом і хейтив Блейк за її вагу. Це у нас вже було в звинуваченнях в скандалі, коли він відбувався в серпні і вересні цього року. І одного разу він навіть плакав у неї в трейлері, говорячи, як незадоволені глядачі через те, що Блейк здається їм старою і що вона виглядає не так гаряче, на що Блейк відповіла, що вона й не повинна так виглядати. Також вона дізналася про те, що Балдоні дзвонив до її тренера, щоб той сказав вагу Блейк, для того, щоб Балдоні міг розуміти, як йому себе підготувати до її підняття, хоча по факту жодної сцени з її підняттям не було. Ну і також вона говорить, що те, що він говорив з тренером так, щоб той нібито зробив таким чином, що Блейк втратила вагу за два тижні, і познайомив її він спочатку, як говорив з лікарем, а згодом виявилося зі спеціалістом по скиданню ваги. Ну і, напевно, вишенька на торті всіх цих звинувачень – це те, що не було дотримано норм ковіду, а саме Блейк не повідомила про те, що один з членів команди захворів, і через це вона і її чотирьохмісячна дочка, вони перехворіли на ковід, що в нас є порушеннями прав людини і прав на безпеку, та навіть по факту на безпеку життя і взагалі право на життя. Тож, чи дійсно ці всі звинувачення правда, чи лише вигадки Блейк, про це поговоримо в кінці, коли, звичайно, повністю обговоримо позов. Насправді, багато в чому все залежатиме від доказів, які вона подаватиме, і також щодо питання того, чому вона нічого не робила, так, тому що може здатися, що вона просто записувала, записувала, потім подала позов. Насправді вона пояснює, що зверталася до Sony, безпосередньо дистриб'ютора цього фільму, від яких вона не отримала, точніше, негативну відповідь, а саме те, що вони не можуть ніяк припинити поведінку Балдоні і Хіта, бо не можуть втручатися в цей процес. Також вона наводить дані про те, що була велика кількість звернень до ейч ар зі скаргами як на Балдоні, так і на Хіта, але вони ніяк на це не реагували і не проводили ніякі розслідування.
що зобов'язані були робити, оскільки вони були безпосередніми керівниками цієї компанії. Тому після завершення страйку сценаристів, які призупинили зйомки фільму, Блейк разом з її вибраним представником, чоловіком Райаном Рейнольдсом, Хіт Балдоні, представник Sony та ще кілька продюсерів четвертого січня двадцять четвертого року провели зустріч, на якій підписали угоду про припинення неправомірної поведінки Балдоні і Хіта. Тут важливим є те, що ця зустріч відбулася тим, що було укладено угоду, яка є важливою, як зазначає Блейк, не лише для неї, а й для команди, яка працює над фільмом. Зараз на екрані ви бачите скрін з документу, який є в додатках та підписаний ними, де заборонено продовжувати непрофесійну поведінку, а саме оці всі дії, які ми з вами обговорили, і окрім того ще певні дії, які написані на зображенні, це саме ті ситуації, які Блейк навела у позові. Тобто, фактично, підписуючи цей документ, Хіт і Балдоні вони визнали свою вину у вчиненні таких діянь і погодилися більше цього не робити. Цей договір він у нас був укладений під ультиматумом Блейк, що без прийняття цих умов її команда не з'явиться на зйомках фільму і їх треба буде припинити. І тут важливим є те, що чому Балдоні і Хіт взагалі його підписали. Тобто тим самим вони зробили фактично себе винними, підтвердивши все. Ну, по-перше, я вважаю, що ця угода, вона є цілком таємною і по факту вона б не мала б розповсюджуватись, але знову ж таки, довіряти цьому в світі Голлівуду, я думаю, що вони навряд чи про це думали. По-друге, це велика була б втрата грошей. І по-третє, навіть якби вони замінили Блейк, каст уже був оголошений. Тобто, по факту, навіть якщо вони б не зважали би на гроші, а оскільки це вже було в січні, а в лютому повністю закінчилися зйомки, то по факту вони би, якби не підписали цей договір і втратили би Блейк, то вони б втратили би, ну, їм треба було б повністю перезаписувати весь фільм, повністю перероблювати все. І у людей виникло питання, чому Блейк було вигнано з проекту, так, чому було найнято нову актрису, і Блейк могла би запросто розповісти про всю їхню поведінку, щоб нашкодило їхньому іміджу, оскільки Блейк мала бездоганну репутацію. По факту, цей договір він став таким своєрідним захистом для обох сторін. І важливо звернути увагу, чому ж зараз Блейк має право говорити про цей договір, оскільки він у нас є таємним, і чому все стало публічним. І зараз ви бачите поправку, що при будь-якій зазначених поведінок, сарказму чи іншій негативній поведінці, не лише під час зйомок, а й під час просування фільму, Блейк має право застосувати дії, щоб припинити таку поведінку. Наприклад, вона має право звернутися в суд. І під час зйомок, що саме цікаво, після підписання цього договору більше схожих ситуацій не було. І Блейк про це навіть говорить в позові. Тобто можна дійти до висновку, що договір таки допоміг. Але Блейк подала ж все ж таки цей позов. Чому? Тому що, знову ж таки, Блейк має право застосувати дії, навіть якщо було щось здійснено з цього під час просування фільму. І по факту далі ми переходимо до ось цього маркетингу, оскільки, як вона вважає, що негативна поведінка виділилася і в негативному маркетингу, який був спрямований Балдоні щодо неї. І звідси випливає, що вона має право подавати такий позов.
Тож, як ви знаєте, найцікавіше починається тоді, коли фільм виходить у світ. Це і сталося з прокатом «Покинь, якщо кохаєш». Пам'ятаєте, я казала, що всі звинуватили Блейк в тому, що вона несе неправильні наративи, тобто не говорить про аб'юз, а навпаки, нібито дуже легка і не розуміє суть фільму, а Балдоні навпаки, такий у нас герой. Так от, у позові Блейк пояснила свою поведінку, а саме, у додатках вона надає договір, який кожен з акторів уклали Sony, де зазначено, що вони під зобов'язанням Sony повинні чітко дотримуватися її маркетингового плану, який полягає в тому, що актори, які проводять промоушен фільму, мають бути сфокусовані більше на Лілі сильних сторонах і не описувати фільм як фільм про фізичний чи психологічний аб'юз, і уникати розмов на важкі та сумні теми, сконцентрувавшись більше на вірі і на тому, що з цього можливо вийти. І як ми з вами розуміємо, саме Балдоні порушив цей маркетинговий план, який, незважаючи на те, подобається він йому чи не подобається, він був зобов'язаний дотримуватися. Питання, чому ж він пішов проти тої маркетингової стратегії Sony, головного дистриб'ютора? Блейк відповідає на це запитання у позові. Вона пояснює тепер іншу її претензію до нього, а саме наклеп і банальне знищення повністю її іміджу. Боявшись, що всі дані про його діяння будуть відомі, розуміння того, що у людей виникнуть питання, чому він не разом з кастом, чому від нього всі відписалися, розуміння репутації Блейк на той час, Балдоні розумів, що йому потрібно вигадати власну маркетингову стратегію, яка дозволить йому вийти сухим із води. І будемо відвертими, йому це більш ніж вдалося. Він вдався до прикриття того, що з ним з касту ніхто не спілкується, розповідями про страшну проблему, яку так чи інакше несе фільм про домашній аб'юз, тим самим підтримуючи його публічний імідж як захисника жінок. Блейк наводить переписки його з Мелісою Натан та Дженніфер Ейбл. Це дві важливих учасниці, які тепер ми маємо запам'ятовувати. Меліса Натан – це та жінка, яка була кризним менеджером, а Дженніфер Ейбл – це менеджерка Балдоні. Також вона наводить емейли дівчат між собою, де чітко ми можемо бачити всю стратегію, яку вони замислили. То, щоб скоротити вам час на прочитання всіх цих сорока сторінок, я коротко опишу, що ж саме по-справжньому жорстокий і водночас геніальний план, який спрацював майже на всі сто відсотків, вони вигадали. Тож, у позові говориться про такий собі план, як соціальна маніпуляція, який був створений, щоб знищити репутацію Блейк. Знизу ви можете побачити, як соціальна маніпуляція виглядає англійською мовою. Пам'ятаєте, я говорила вам про прізвище мільярдера Саровіца? Так от, він виділив сто мільйонів доларів, щоб знищити життя Блейк і її сім'ї, щоб вона не говорила про суперечки, які виникли на майданчику. Це прямо зазначається в позові, цитата Блейк.
Окрім того, у додатках є такий документ, як Scenario Planning It Ends With Us, де зазначається про кожну ситуацію, яка може статися і які дії команда Балдоні повинна буде здійснювати. Меліса Натан і її компанія Tech, яка займається кризисним маркетингом, здійснила астротерфінг. Це практика публікації думок та коментарів в інтернеті, медіа, які нібито йдуть від звичайних людей, але насправді вони ціленаправлено йдуть від певної компанії або політичної групи. Спочатку Меліса пропонувала легшу кампанію по просуванню іміджу Балдоні та нібито знищення Блейк, але згодом Джастін написав, що хоче отримати більше захисту, і йому треба сильніша стратегія по знищенню Блейк і підтримці власного бізнесу. Балдоні навіть надіслав скрін схожої кампанії, яку він би хотів би провести з Блейк. Далі у повідомленнях ми бачимо, що використовувались такі слова, як спалити, знищити, закопати її репутацію. Тобто це була ціленаправлена діяльність проти неї. Тож, після створення кампанії по соціальній маніпуляції почалася активна робота кризисних менеджерів. Тож, в чому основа всієї роботи команди Меліси? Це те, що вони знищували соціальні акаунти та медіа, які говорили щось погане про Балдоні, і запускали через власні медіа, знайомих, акаунти негатив про Блейк, який збільшував ажіотаж навколо неї. Наприклад, стаття в Daily Mail, яка була домовлено написана між Мелісою та її подругою, насправді несла лише ту інформацію, яка була вигідна Балдоні. Вони не виходили за межі тих звинувачень, які були в медіа, тобто про вік, тіло і імпровізації в інтимних сценах, тим самим заперечуючи стратегію кризисного менеджера Блейк. Основна ціль – це створити віртуальне публічне знищення. Не просто показати якісь там негативні сторони, а просто знищити публічну людину, щоб її було закенселено, наше улюблене слово. Тож, чому він використав саме таку стратегію? Відповідь, напевно, максимально проста, щоб ніхто не дізнався про те, що відбувалося під час зйомок. Що ж можемо тут сказати лише одне, що це було дуже продумано і, на жаль, підсумувати можна лише словами Меліси, що досі людям хочеться когось знищити і когось критикувати. І саме на цьому тримається ця велетенська імперія Голлівуду, ця велетенська імперія промоушенів, ця велетенська імперія скандалів і все, що ми бачимо в світі. Людям подобається цим харчуватися, критикувати і цим жити. І через це, поки це буде тривати, доти й будуть працювати всі ось ці кризисні піар-стратегії, які ми з вами обговорили. Тож, це був короткий екскурс того, що було написано в позові. Тепер давайте до короткого аналізу і висновків. Чи винним визнавати Балдоні чи ні, можна лише тоді, коли його визнає винним суд, тому що презумпція невинуватості. А щодо Блейк, то виникають питання, чому Райан не міг ніяк вплинути на зйомки фільму, чому Балдоні міг порушити маркетинговий план Sony, а вона ні, чому так довго збирала ці докази вона, і чому зі всією владою, яку вона має в Голлівуді, вона так довго не могла змінити середовище на знімальному майданчику. Тут я можу сказати одне. Подати позов – це не так легко, бо треба дуже багато часу, щоб зібрати всі докази, І обрати правильну тактику, тому що саме позов визначає те, що ти несеш, на що ти посилаєшся, що ти вимагаєш, і те, як ти будеш висловлювати. Через це виникає повністю вся тактика і повністю вся стратегія твоєї юридичної діяльності. Щодо порушення маркетингового плану без наслідків, то це насправді питання до Sony, яка нічого не зробила і ніяк не притягнула його до відповідальності. Щодо Райана, то насправді ми не знаємо тут всієї внутрішньої ситуації, як це все було насправді, і чому він не міг на них повпливати, і чи взагалі він мав право якось на це впливати. І як не крути, але надані докази і фактичні дані все-таки доводять те, що Балдоні точно такий святий, яким хотів він себе показати. Ну, доля правди в цьому точно є, тому що повністю, повністю все вигадати, ну, просто подумайте, для чого їй подавати позов в суд, ну, ми всі розуміємо, для того, щоб свою репутацію повернути назад, і щоб вона не була такою, як вона є зараз, але просто, ну, для чого їй подавати ці докази, якщо вона буде розуміти, що це все повністю неправда, і що винесуть повністю виправдовувальний вирок, наприклад, для Балдоні, так? Ну, точніше, тут не кримінал, тут більше я би сказала би, що просто позов не задовільнять, але чому їй тоді було це все робити, якщо це по факту призведе до її ще більшого знищення репутації? Тобто частина з цього точно є правдою, бо, ну, тоді б не було б їй взагалі вигідно це все подавати. Тому що, як не крути, але її репутація, в принципі, після самого фільму десь так, ну, через кілька місяців вона, в принципі, стабілізувалася і люди до неї ставились нормально. Ну, типу, просто там частина людей відписалися, так? І, в принципі, їй як щось такого критичного не було, але вона ж все-таки продовжила цю всю тему, продовжила це все крутити. І мені здається, що тут ми маємо все-таки справу з правдивими моментами. Сила маркетингу – це, напевно, одна з найсильніших сил, яку можна недооцінювати, але вона може привернути увагу мільйонів людей і змінити навіть думки цілих мас. От, тому що насправді знання психології, як влаштовані всі ми, воно допомагає зіркам маніпулювати нашими свідомостями, і тому важливо якомога більш критично ставитись до того, що відбувається, і аналізувати все, що відбувається. І будемо з вами бачити, звичайно, що буде вирішувати суд. Не ідеалізуємо дві сторони цього спору, тому що я вважаю, що все-таки кожна з них, напевно, має якісь свої певні правильні і правдиві моменти. І будемо слідкувати далі, як ж воно все буде. Кого ви вважаєте винним, невинним, що ви взагалі думаєте щодо цієї ситуації, пишіть у коментарях. І також дякую за вашу увагу. Знову ж таки, не забувайте підписуватись. До зустрічі!